Можна виростити такий гарнющий ананас дуже простим способом. Купуємо найсмачніший, ароматний, з красивими зеленими листочками ананас. Нижню частину ми з'їмо, а потрібна нам верхівка. Можна її відкрутити, але це не про мене, я відріжу. Відділяємо верхівку від м'якоті. Це їсти не треба. Потім знімаємо нижні листочки, під ними ховаються зачатки коріння. Ось так, не жаліємо. Підріжемо м'якоть, щоб вона не гнила. Залишаємо зріз на одну-дві години, щоб просох. І останнє. Беремо горщик, на низ сипемо дренаж, землю і саджаємо. Потім поливаємо і ставимо імпровізовану тепличку. В нас це кульок. До зустрічі в наступному відео. І щоб не пропустити продовження, підпишись на канал, там ще багато чого цікавого та корисного.